Хоча з роками першотравневі мітинги у Житомирі стають все менш масштабними, але для багатьох наших громадян цей день святковий.
Демонстрацию ходила все советские времена и все в наши времена. Даже вот там за обкомом нам не разрешали здесь. И то мы проводили демонстрацию.
Я приїхав з села Березівки. І цей день для мене самий дорогий у житті. І я на кожного 1 травня, щоб то не було, я приїжджаю на цей мітинг і проводжу його від щирого серця.
Розпочався мітинг покладанням квітів до пам'ятника вождю пролетаріату Володимиру Леніну. Продовжився виступами представників лівих політичних сил.
Можна тільки в єднанні відстоювати якісь права. І це демонструють сьогодні наші люди. Ви подивіться, 3 місяці тому, щоб не потужний рух афганський, ветеранський, чорнобильців, сьогодні практично скалічили і зневічили те, що сьогодні потрібно людям по закону. Тільки в єднанні, тільки в боротьбі можна відстояти хоч крихту тих соціальних завоювань, які ще сьогодні, якщо не гарантує, то хоча б декларує Конституція.
Влада повинна виражати волю народу, а це значить, що сформована вона має бути не через волю начальства, не за гроші благодійників, а за совістю переважної більшості людей. У тому особистий зміст нинішнього 1 травня.
Після урочистої частини мітингу відбулася святкова демонстрація вулицею Великою Бердичівською.